Вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня для вас на вівторок, на 3 грудня 2024 року. І так, як завжди, 4 варіанти. Робіть, будь ласка, свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, будь ласка, ставте на паузу. А ми починаємо. Перший варіант. Перший варіант – карта башня. Так, українські мої підписники, будьте уважні. Ви знаєте карту башні, да? Ми вже з вами це неодноразово обговорювали, да? Не ігноруємо сирени. І найдорожче, пам'ятаємо, що найдорожче в житті, найдорожче, що в нас є, це наше життя і наш час. Тому будьте уважні. А взагалі карта башня – це дуже раптовий удар життя, який корінно до основання міняє ваше життя. Да? Тобто до фундамента. Щось таке, що прийде в ваше життя боляче, різко, як сніг на голову, да? Вдаряє і повністю міняє ваше життя. Як би я сказала, обнулення. Знаєте, як в телефоні от є, кажуть вам, перезагрузіть телефон, прийшло обновлення, перезагрузіть телефон, а ви та час, та ще, та ну, завтра там, чи через час, а потім вже телефон сам такий, та задовбали. І раз, сам виключився. І ви такі, о, в самий нужний момент, кстати, виключається. Сама така. Оце так і ваше життя. Вам давалися знаки, вам говорилося, що там моя дорогенька там дівчинка чи хлопчик, зупинись, треба щось зробити, щось треба поміняти в своєму житті. А ви такі, та ну, бачили, вже, можливо, вже навіть відчували, замічали там цифри одні ті самі, там, да, парні, не парні, вже вам всесвіт кричав про це знаками, що, дорогенькі мої, зупиніться, треба щось поміняти. А ви такі, розумію, але не хочу там, чи не можу. Ну, от, мої дорогесенькі одинички, у вівторок мобільний телефон вашого життя перезагрузиться. Прилетить вам щось те, що Вашу, так скажем, системну програму підніме на вищий рівень. Так, щоб доступно вже так, <laughs> я цей раз вже доступно, щоб вже по-новому, ну, новими технологіями, да? Тобто ваш телефон, тобто ваше життя, да, перезагрузиться. Оце в цей день. З чим воно, як це, от куди воно оце все прилетить, да? В якому сфері діяльності, да? Ну, якісь новини. Якісь новини прилетять, новості якісь. Чи що це будуть за новості, з чим пов'язані? Ну, я ж кажу, новості, які вас ограничували в чомусь. Як, знаєте, щось страх якийсь вас, якась непонятка, якась... І це ця новина поміняє корінно ваше... Але ви будете задоволені цією новиною. Тому башня – це не завжди погано. Да? Це зміна. Але ж я ж кажу, що це виведе вас на новий рівень. Не, яка б не були труднощі, треба восприймати їх в житті як не кару, а якесь підвищення, розвиток. Для чогось це нам дається. Не за щось, а для чого. Тому якісь такі різкі переміни в житті, те, що нам приходить і нас трошки вибиває з зони комфорту, то це може бути і не дуже погано. Не то, що не дуже погано, взагалі треба їх це сприймати як урок. Да? Тобто ми чомусь вчимося. І одинички на даний момент, от у вівторок, да, до вас прийде якась новина, та, яка у вас якесь ограничення ну, воно закінчиться, як наче. Да? Новина, яка дає вам свободу. Отак би я сказала. Такий мій прогноз для першого варіанту. І дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки. Я вас дуже-дуже прошу. Дуже багато людей дивиться мої відео, не ставить лайки. І <laughs> ну, для мене, як для майстра, це незрозуміло, чи то людям не подобається, чи то, ну, чи це що? <laughs> Я не зрозумію, чи як це. Ну, я ж роблю роботу, і мені дуже хочеться від вас обратного зв'язку. Якщо вам не подобається, ставте дизлайки. Це ж теж пишіть коментарі, там, кому що не нравиться, пишіть. Конструктивна критика – це дуже добре, це дає розвиток, це теж плюс. Тому я прошу вас, Якусь зворотню реакцію на мої відео. Дякую. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, мої двічки. Карта дня на вівторок, на 3 грудня для вас. Карта дня Верховна Жриця. Щось тайне стане явним. День буде у вас з сюрпризами. Я б сказала, інтуїтивний, десь щось магічне, трошки таке, не, таке, яке не об'ясняється ну, логікою, скажімо так. Да? Якісь дива. Щось інтуїтивне таке, знаєте, течение обстоятельств, які б там ви в другий день, ви б цього й не замітили. А в цей день буде якось, ви будете там, де вам потрібно бути, в той час, на тому місці, десь зійдуться дороги, десь ви пересічетесь з якоюсь, ну, важною людиною для вас, важною. Може, я не знаю, там сядете на той трамвай і не попадете там в якусь неприємність. Да? Скажімо так, якась буде день трішки містичний. І события будуть трошки містичні. Знаєте, як навіть відкрили шухлядку, а там шукаємо носки, чи що-нибудь, ну, не важно, що-нибудь, носки, да, от прийшло мені. Раз відкривала ту шухлядку, два, три, п'ять, а потім четвертий раз, чи там 10-й раз відкриваю, да, та де ж та що це таке? Відкриваю, а там носки лежать, да? Що це таке? Якась містика, да? От такий день буде трошки містичний. Але вам цей день понадобиться інтуїція. У вас буде дуже така, як наче вас буде вести хтось. Да? Як наче хтось за руку взяв і повів. Інтуїція буде підказувати вам. Також це карта ну, тайни, да? Скажем, це, можливо, ви щось не договорите. Знаєте, як ото кажуть, щоб не збрехати, лучше промовчати. Да? <laughs> То ви будете, ну, щоб не брехати, будете промовчати. Якась тайна, мудрість буде у вас в цей день. Може, можливо, для вас прийдуть за советом, да? І ви і скажуть, ну, ви вже це проживали, от скажіть, будь ласка, як у вас це було? І ви там будете давати якийсь совет, да? Так, мудрістю своєю, життєвою мудрістю можете давати совет. Да? Ну, в общем, День інтересний. Я люблю такі дні. З чим вони будуть пов'язані? Да, це буде пов'язано з якоюсь силою вашою, от іменно внутрішньою. От я за те й кажу, що буде якась ваша внутрішня сила, яка буде вас, як наче в цей день вести. Містично, не зрозуміло логічно, але це буде на енергетичному плані. Ще що це? Активність буде, да. Якесь, знаєте, можливо, вам прийдеться якусь прийняти рішення бистре, да, от, і ви інтуїтивно якось, можливо, будете в цей день приймати рішення, і вони будуть правильні. І ви, наприклад, будете, неожиданно у вас буде щось звалюватися, ви раз бистро прийняли рішення, і воно все так, як по маслу. Такий день, да? Класний день. Мені дуже нравиться. Я люблю такі дні. Знаєте, як ото на волні, як наче впригуєте на волну цю, і вас несе, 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 як наче хтось за руку веде. Оце буде такий у вас день. Дуже приємний. Не бійтеся. Ви будете просто в задоволенні. В задоволенні і не забувайте благодарити. Да? От щось у вас трапилось таке хороше. Скажіть дякую, що відвели від чогось, або дякую, що направили. Да? Такий день приємний і хороший. Але ще кажу, що день може бути і трошечки з подвожком. Да? Лучше не збрехать, лучше промовчать. Або вас можуть трошечки надурити. Всяке буває. Але тайне може стати явним, а явне може не завжди бути і приємним. Да? Якщо скривали, значить на то була причина. Да? Ну, це ви. Ось ці старші аркани, слухайте, от я кажу, що цей двічки вівторок для вас непростий день. Зверніть увагу. Зверніть увагу, як ви будете його проживати. Мій совет, наприклад, як в мене таке буває, да, я стараюся менше балакати і більше наблюдати, слухати, хто говорить, що говорить, які звуки проходять. Знаєте, побудь трошечки, як наче в тишині, без спешки, без хаосу. Можливо, навіть задати яке питання, яке вас тривожить, і почути на нього відповідь. Оце у вівторок, мої доренькі двічки, можливо, ви отримаєте від Всесвіту відповіді на ваші питання. Містичний приємний день. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Я вас дуже прошу. Я хочу вашого зворотнього зв'язку. Для мене це дуже-дуже важливо. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю, вітаю вас, мої трічки. Дивимося карту дня на вівторок, на 3 грудня. Трічки, а у вас карта повішений. Щось ви обідитеся, станете в жертву, остановитеся і будете себе жаліти. Щось у вас сьогодні у вівторок у вас буде нехочухін. Нічого не хочу, все надоїло. Висю я, я жертва. Яка я жертва? <laughs> Да? Справи не йдуть. Карта не діє. Карта остановки. Якщо ви планували там щось бігати і рішати якісь питання, то я вас дуже огорчу. Нічого не буде отаких спешок. Да? Вам треба буде якась така ситуація, коли треба буде прийняти якесь рішення, і ви можуть всі ваші плани, які ви планували на цей день, піти не так, як ви бажали. Я кажу, якось отак воно може бути з утра не задасться, да? От воно пішло щось не так, не з той ноги, і воно буде от на протяженні всього дня. Тому я вас предупреждаю, мої дорогенькі, ото як уже зранку не пішло, то ви, пожалуйста, вже не панікуйте, не робіть там лишніх тілодвіжень, щоб щось там справити. Ото вже прийміть, як воно є. Да? Не жалійте, не прошу. Просто наслаждайтесь днем. Відпочинок, да? Себе любимого. Да? Справи. Дуже багато буде якихось справ, і вони не будуть вирішуватися. Якесь таке от тяготіння, важкотіння. Да, це буде зв'язано і з бізнесом, може бути, і по роботі, і по дому. Воно якось все-все одновременно. Десятка пентаклей, да? Дуже багато різних, дві десятки, да? І десятка пентаклей, і треба його все вирішити, а воно якось по старшому аркану повішений, знаєте, не в бізнесі, не в ділах. Якось отаке все підвисло, і ви такі розстроєні будете, я ж кажу, будете себе жаліти, та за що мені оце все, і чого воно оце так всіх виходить, в мене ні. Але я вам хочу сказати, мої дорогенькі трієчки, це тільки у вівторок вам так трошки Всесвіт каже, посиди, повиси, не торопись. Ти ж не все ще продумав, тобі треба трішечки обдумати свій план. Він в тебе неправильний. Тому, можливо, треба просто відпочити або передивитися план дій, той, який ви склали в понеділок, а він може бути неправильний.
Поняли? Тому, мої дорогесенькі, не падаємо у відчай, сміємося, відпочиваємо, споминаємо мої слова, коли з вами це трапиться, і кажете: Оля сказала, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, мої дорогенькі, люблю вас. Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі четвірочки. Карта дня для вас. На вівторок, на 3 грудня. І так, дивимося. Карта дня для вас. Десятка пентаклей. Вау, десятка. Довгожданий успіх, да, такий, нарешті те, що ви хотіли, воно збулося. Якийсь, можливо, прибыль якась, да, така, може, нарешті, а може, пішли на базар, там щось треба було вам купити, наконець-то щось, а може, в супермаркет добралися з цими справами, нарешті доїхали, да? Якась реалізація себе, але це щось матеріальне, те, що вам приносить копійку. Да? І ви в цьому будете у вівторок задоволені цим. Да? Давайте подивимося, з чим це може бути пов'язано. Це задоволення, ну таке благополуччя з чим. О, будете своє відстаювати, в мене є, да? Ось дев'ятка, то есть ваше матеріальне положення будете, один із варіантів, будете, хтось буде там, ну в тебе ж є, дай щось мені там, а ви такі, ні-ні-ні, це моє, своє не віддаю, нікому нічого не дам, жадина говядина, головна боль, да, в действиях, да? Будете яро відстаювати щось своє, яро так, знаєте, активно захищати своє, свій доход, свій дом, свої добутки, здобутки, да, своє багатство, да, що у вас там є, де воно там сховане, запрятане, ви будете стояти, ні, моє, не трогать. Чого це я повинен ділитися? Да, там? Чи чому я должен розповідати свої ідеї там, і в общий котел там, чи щось. Ну таке, знаєте, щось буде. Щось таке буде. Ще, що це? Да, я ж кажу, жадінка, якось не будете, і, наприклад, до вас можуть прийти, попросити взайми. Ви не дасте. Якось подумайте, да, що давати чи не давати. Ну, якесь з десяткою пентаклей це буде якось один із варіантів, може бути такий. Але в основному день, да, ну, десятка наповнений, да, ви будете В хорошому настрої і радуватися тому, що у вас є. Я ж кажу, можете піти в супермаркет або на базар і бути щасливою людиною. Я не бачу нічого поганого в цей день. Да? Десятка є десятка. Десятка ще тим паче пентаклі. Десятка сім'ї, да? Може, сім'ї там будете, якесь свято у вас в сім'ї. Щось будете вирішувати. Повнота життя, да? Тобто наповнення життя. Можуть бути у ваш цей день, наприклад, 10 справ, да? Але кожна ця справа це принесе вам задоволення, ви получите від нього якийсь доходик. Да? Або ж це може бути 10 ваших новин від 10 людей, і це теж принесе вам якесь задоволення. Але це наповненість, це приємно, це добре, це непогано, це хорошо. Тому, мої дорогенькі четвірочки, я бажаю вам, щоб в цей день, у вівторок, ви отримали задоволення від усього, що буде проходити, відбуватися у вашому житті. На все добре. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!